Молитися на Майдані тільки з дозволу держави. У Мінкульті попередили, що можуть заборонити релігійні організації Греко-католицької церкви. Приводом слугують публічні богослужіння та наметова каплиця. Відповідний лист отримав глава УГКЦ у святвечір.
В цьому листі вперше за всі роки існування незалежної української держави прозвучало попередження, яке властиво можна навіть назвати погрозою, про те, що релігійні громади Української греко-католицької церкви в судовому порядку можуть бути позбавлені легального статусу у сучасній Україні.
У листі Міністерство культури нагадало, що публічні богослужіння можна проводити лише з дозволу місцевої влади. Втім, на Майдані Незалежності практично щодня священники різних конфесій моляться із учасниками мирних акцій протесту. До речі, у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій наголошували, що вимога отримувати дозвіл на молитву не вповні відповідає поняттю релігійної свободи. Однак чиновники саме цією нормою закону й скористалися. У Мінкульті також звернули увагу на ось цей молитовний намет. В міністерстві вважають, що його встановили всупереч закону. Глава УГКЦ на це завважив, що міжконфесійний намет не є майном церкви. До речі, лист-відповідь уже надіслали в міністерство. У ньому духовенство запевнило, що протиправних дій не чинило.
Тобто священники на Майдані є будівничими миру, а не агресії чи ненависті. Вони там є для того, щоб заспокоювати людей, для того, щоб пропонувати їм мирний розв'язок, для того, щоб заохочувати до конструктивного діалогу.
Блаженніший Святослав сподівається, що державі вистачить мудрості не переслідувати церкву, а чиновники звернуть увагу на зусилля УГКЦ у підтриманні суспільного миру та діалогу.
Ми завжди є, були і будемо із своїм народом, незважаючи на різні погрози чи перешкоди, які хтось нам може ставити, оскільки ми вважаємо, що це є серцевина місії церкви.
Якщо ж справа дійде до суду, то зробити це міністерству буде доволі складно, адже кожна з-поміж тисячі греко-католицьких парафій зареєстрована як окрема юридична організація. Відтак, підготувати судові позови проти їх усіх буде практично неможливо. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Олександр Савранський, Zhyve TV.